Переходячи до е, корпусних вуликів, де представлені десятирамкові вулики там різної товщини тридцять два види, два види вуликів і е, товщиною тридцять п'ять. Е, це в даному випадку десятирамкові вулики. Ну, це для демонстрації дванадцятирамковий корпус, це липовий він на, тут на відео. Ну і демонструючи, то есть криші теж можемо виготовляти з напуском по сантиметру, по периметру, заподлицо, тобто криша йде, обрізається заподлицо. Ну, є ще варіант такий, що ми виготовляємо криші заподлицо повністю. Тобто отак буде по всьому периметру криші. Е, вулика, верніше. Складається криша, підкришник. Стандартна комплектація фанера, ну, можливо, можемо виготовляти, то есть, використовуючи дерев'яні дощечки. Тобто фанера зашиповується, йде сантиметр по периметру, вона вище рамок, щоб не давити бджіл. І от йде сам корпус. В даному випадку це корпус на двісті тридцяту рамку, на, руті, на, на рутовську рамку. От він має такий от вигляд, повністю, йде повністю весь клеєний з усіх сторін. Саморези по дереву з двох кутів корпуса закручуються. Оце корпус іде вже дадановський на двісті тридцяту рамку. Так само ці дві сторони йдуть клеєні. Оця йде, складається з двох частин і збірка йде під шпонову планку. Там вставляється така шпонова планочка між ними, її не ви, в даному випадку не видно, це все спеціальна технологія для протидеформації корпусів. І дно. Дно так само, як підкришник іде, зашиповується. Наборне чисте дно. Доска йде в четверть зібрана, тут не видно, ну вона в четверть вся, тобто, щоб там не дуло, нічого не, сквозняки не, про, не проходили, тобто таким от образом. Таке от дно. І от дванадцятирамочний корпус липовий. Товщина стінок тут тридцять, тридцять міліметрів. Це повністю два корпуси даданівський, товщина тридцять. Криша вже тут з напуском на по сантиметру, по периметру йде, там підкришник. Оце для демонстрації я положив кормушку сюди, під сироп. Вона сідає спокійно, тобто тут вона вже вирізаєте по, по місці собі отвори для бджіл, щоб вони тут ходили.
І десятирамочний вулик товщиною тридцять п'ять міліметрів. Криша так само йде, як в попередніх варіантах. Під криш-, підкришнику от для демонстрації поставив кормушку. Підкришник так само йде за шиповкою, так як я показував. От, е, тут вже йде пів-, півкорпус. Тобто ставиться от така от сто сорок п'ята рамка. Є варіант, е, повертаючись до, е, до кормушок, от є такий варіант, що виготовляємо такі от кормушки, рамки-кормушки. Тобто вона може або йти, наприклад, і в піврамку, і в, е, і, ну, на любу рамку йде, тобто може або зверху бути в вигляді верхньої планки, або мо-, можливий варіант в вигляді нижньої планки. Ви вибирайте самі, тобто який варіант вам підходить. Тобто товщина стінок вже йде тридцять п'ять міліметрів, вже ширша, от, чим в попередніх варіантах. Ну і тут корпус. Все так, як я показував, зборка під шпонову планку, і ці дві сторони підуть повністю клеєні. Міжрам-, міжрамочний простір там іде вісім міліметрів, можу продемонструвати, показати його. Якщо взяти рамки, можете подивитися. Тако поставлю. От іде вісім міліметрів. Міжрамочний простір. Для тих, хто, кому це важливо. Можливо, можемо збільшити його, якщо там вам потрібно. Ну, це стандартно, стандартний такий. Все, ще.